Добрий день, я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viber. До вашої уваги хочу загострити увагу до дуже схожі наколінники, це захист суглобів колін від торгової марки Raimondi. Це італійська торгова марка, яка лідирує в принципі, на ринку плиткорізів, особливо великого формату. І дуже схожі на них наколінники від торгової марки Bihui. Різниця між ними складає більше ніж в два рази по ціні. Тому давайте детально роздивимося, а чому ж така різниця по ціні. Ну, зовнішньо вони дуже схожі, але ви бачите, що Bihui значно ширше. Raimondi вони більш такі менші за розміри, на менше, я так розумію, коліна. Якщо ви подивитесь, тут є ліпучки і там, і там. Тільки в Raimondi тут є простір для дихання, бачите, воно прозоре, воно не буде суглоб так спотіти від поту. Тут жорстка тверда матерія, але в Bihui є ще додаткова застіжка наверх, яка також допомагає, щоб це захист тримався на коліні. Так, тепер ми дивимося по товщині. А ось товщина, якщо тут десь приблизно біля сантиметра я прощупую, то тут біля 2-3 сантиметрів товщина цієї основи. Тут значно товстіше. Ви бачите, тут воно зроблено анатомічно у Raimondi по формі суглоба, а форма Bihui, ну, просто отака форма у Bihui. Верхня частина зроблена, ну, схожий силікон. Схожий силікон. Тут немає у мене, я не можу ніякої різниці зовнішньо, але я думаю, що мало хто це зможе зробити. Але, звісно, для того, щоб випробувати їх, для того, щоб зрозуміти, треба їх надіти. І мало того, що надіти, а ще й спробувати присісти. Так, одягаємо спочатку Bihui. Дуже швидко, в принципі, одягається, немає в мене претензій. Але, бачите, на коліні він хилитається, тому що дуже широка така основа. Так, одягаємо Raimondi. У Raimondi немає Так, у Raimondi немає верхньої половинки. Тепер будемо пробувати, як же вони працюють. Raimondi більш заглиблено, і коліно, якщо в стоячому положенні, воно краще фіксується, як не дивно, хоча й немає верхньої застіжки. Так, тепер давайте присядемо, подивимося. Так, а ось все проявляється, коли ви сідаєте на коліна. Дуже комфортно веде себе Raimondi, воно обтягує коліно і міцно стоїть. Bihui також, бачите, він втратив трошки форму. Bihui також має місце на існування. Дивіться, я застібнув, а застібка вже пошти вискочила. Можливо, я неправильно застібнув. А ну-ка, давайте ще раз спробуємо. Ну, мені набагато комфортніше Raimondi, але, звісно, не в два рази комфортніше. Ціна, як на мене, Raimondi завищена. Тепер, якщо ви згинаєте коліна, мені більше мішає в згинанні чомусь Bihui. Я взагалі практично не відчуваю під колінами Raimondi застібок. Напевно, із-за того, що вони тонкіші. Ну що, знімаємо. Це я неправильно зафіксував верхнє положення в Bihui. Знімаю свою претензію. Ну, який я можу зробити висновок? Мені, звісно, більше сподобалось Raimondi, але, звісно, не в два рази. Не в два рази. Нема питань до Raimondi, але, звісно, ціна, на жаль, завищена. Але, звісно, <clears throat> суглоби – це така штука, що тут не в ціні справа. Плиточник купляє для того, щоб йому було комфортно, тому що це цілий день в них працювати, попробуйте попрацювати, тому не в грошах справа. Але кожному плиточнику треба перед тим, як купити, ну, приїхати і поміряти. Одна справа я міряю на свої суглоби, а інша, що плиточник поміряє, присяде і подивиться, як вже воно працює. Але навіть це не головне. Головне, якщо ви не тримаєте зброю, то, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Нам треба вигнати російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!